Що робити, якщо бізнес не приносить прибутку або він дуже мізерний? Настільки мізерний, що його не вистачає не тільки на себе і свою сім'ю, а навіть на те, щоб оплатити оренду, виплатити зарплату, оплатити податки і навіть розрахуватись із постачальниками. Іначе товар чи послуга продаються, клієнти-покупці є, а гроші кудись випаровуються. І вам доводиться перекривати борги кредитними коштами, щоб не втратити бізнес. У чому ж проблема і головне, як її позбутись раз і назавжди? Про це у сьогоднішньому відео. Якщо ви тільки плануєте або недавно почали свій бізнес, це найважливіше, що ви маєте знати. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво. А ми починаємо. Як я щойно сказав, вам потрібно знати основу бізнесу. Основа бізнесу, про яку я кажу, як фундамент для дому. Якщо він слабкий або неправильно закладений, то й приміщення, яке ви зводитимете на ньому, буде крихким і рано чи пізно дасть тріщину, а потім зруйнується і сам будинок. Це не просто ліричний відступ. Тоді виникає наступне питання. А що є основою бізнесу? Товари, послуги, які ви надаєте, а може стартовий капітал, офіс, торгові приміщення, працівники, локація. Прямо зараз напишіть у коментарях свій варіант. Напишіть, бо це буде першою цеглиною до вирішення проблеми із невеликим, нульовим або й взагалі від'ємним прибутком, або, як прийнято казати у бухгалтерському обліку, збитком. Отже, основою бізнесу є ефективне управління ресурсами, управління усіма наявними ресурсами, які є в вашому підприємстві. А що є ресурсами підприємства? Давайте розглянемо з вами найголовніші із них, які є у кожному бізнесі. Перший ресурс – нерухомість. Тобто усі будівлі, які є власністю вашого підприємства. Якщо у вас бізнес, наприклад, у сфері роздрібної торгівлі, то вашою нерухомістю будуть магазини, склади, офісні приміщення. Якщо ви надаєте послуги, наприклад, надаєте юридичні консультації, то вашою нерухомістю буде кабінет, де ви працюєте і приймаєте клієнтів. Другий ресурс – земельний. Простіше кажучи, ділянки землі, які належать підприємству. І абсолютно неважливо, чи на них щось збудовано, чи вони просто пустують. Третій ресурс – технічний. Якщо дуже просто, то це техніка, яку використовує у своїй роботі підприємство. Для прикладу, це може бути і вантажна техніка, і комп'ютерна техніка, і гаджети, які використовують у своїй роботі ваші працівники. Сюди я також відношу і транспорт, який використовує ваше підприємство. Це може бути автобус, яким ви розвозите своїх працівників на роботу і назад. Це може бути вантажний автомобіль, який ви використовуєте для транспортування товарів, сировини чи іншої техніки. Усе, звісно ж, залежить від того, чим ви займаєтесь. Четвертий ресурс – енергетичний. Енергетичний ресурс – це той, який забезпечує робочий процес вашого підприємства. У цю категорію потрапляє електроенергія, Газ, вода, паливо для вашої техніки і транспорту. Чому я виділив цей тип ресурсу? Усе просто. Без них усі технології і увесь транспорт просто перетворюються в купу металу, а працівники стануть марними щомісячними витратами грошей. І ось так плавно ми перейшли до ще одного дуже важливого ресурсу. Отже, п'ятий ресурс – трудовий. Трудові ресурси підприємства – це люди, які працюють у вашому підприємстві і виконують конкретну роботу. Тобто це ваші працівники. І абсолютно неважливо, чи це прибиральниця, чи це є директор підприємства. Своєю працею кожен із працівників створює певну цінність для вашого підприємства. Наприклад, прибиральниця підтримує чистоту ваших приміщень і тим самим робить їх комфортними для роботи ваших працівників і для покупок у вас вашими клієнтами. Шостий ресурс – продукт, тобто те, що ваше підприємство продає клієнту і взамін отримує гроші. Продуктом можуть бути як товари, які ви виготовляєте або продаєте, так і послуги, які ви надаєте. Саме цей ресурс є генератором доходу, завдяки якому ваше підприємство має можливість продовжувати працювати, оплачуючи інші ресурси і їх роботу. Сьомий ресурс – клієнт. Кажучи простими словами, це той, хто приносить гроші вашому підприємству. Я зараз кажу очевидну річ, але тим не менше я повинен про це сказати. Як би старанно ви не працювали, які б технології ви не використовували, який би крутий, якісний продукт ви не випускали, це усе вартує рівно нуль до тих пір, поки не з'явиться клієнт. Звідси випливає дуже важливий висновок. Уся наша робота повинна бути направлена на те, щоб усе, що ми робимо, помітив клієнт. І не просто помітив, але й обрав саме наш продукт із сотень і тисяч інших, які пропонують наші конкуренти. Тоді виникає наступне цілком логічне запитання. А як зробити так, щоб клієнт нас помітив і обрав саме наш продукт? Відповідь дуже проста. Дайте клієнту те, що він хоче. Дайте йому ті умови, які він хоче отримати, і тоді він точно помітить вас. Хтось може сказати, ще б знати, як виявити, чого хоче наш клієнт. Насправді і це не проблема, бо про те, як виявити, чого хоче конкретно ваш клієнт, я детально, крок за кроком розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться його. Подивіться, бо це те, що потрібно було знати навіть швидше, ніж ви почали свій бізнес. Восьмий ресурс – фінансовий. Простіше кажучи, гроші підприємства. Це і готівка, і гроші на розрахункових рахунках, і кредитні гроші, і гроші в касі. Саме завдяки цьому ресурсу ви маєте можливість почати бізнес і продовжувати його вести. І поки у вас є цей ресурс, ваше підприємство буде працювати. Це не просто абстрактне формулювання. Якщо у вас не буде грошей, то ви і не придбаєте той же товар, а отже не заробите на його продажі. Якщо не буде грошей, ви не орендуєте чи не придбаєте приміщення, наприклад, під магазин, а отже Ніде буде продавати ваш товар, не буде грошей, не зможете орендувати чи придбати техніку, найняти людей, які працюватимуть із тією ж технікою. І насправді фінансовий ресурс є базовим не тільки через те, що бізнес працює для того, щоб заробляти більше грошей, чи тому, що завдяки грошам усе працює. Він базовий, тому що усе, що у вашому підприємстві, можна виміряти в грошах. Що я маю на увазі, коли я кажу, що майно підприємства можна виміряти в грошах? Просто коли заглянете наступного разу на склад чи в офіс свого підприємства, подивіться довкола. Товар, який знаходиться на складі, вартує грошей. І неважливо, що ви продаєте – одяг, взуття, меблі чи продукти харчування, приміщення, у якому працюють ваші працівники, самі ваші працівники, техніка, із якою вони працюють, енергоресурси, які споживає ця ж сама техніка. Я думаю, ви здогадались, до якого висновку я вас підвожу. А висновок наступний. Кожен ресурс вашого підприємства можна виміряти через такий ресурс, як гроші. Ось чому я кажу, що гроші є базовим ресурсом. Ви можете сказати, а чому саме в грошах потрібно вимірювати свої ресурси? Товар же краще і зручніше вимірювати в штуках чи в кілограмах, спожиту електроенергію можна вимірювати в кіловат-годинах, і це буде більш зрозумілішим і зручнішим навіть для аналізу. По-перше, вимірюючи усі ресурси через один базовий ресурс, гроші, ви суттєво полегшуєте собі роботу. Справа в тому, що вимірюючи у штуках, кілограмах чи кіловат-годинах, ви зможете зрозуміти, скільки ви купили чи продали товару, скільки ви спожили електроенергії за місяць, наприклад. Але вам буде дуже важко відповісти на питання, добре це чи погано, багато це чи мало для вашого підприємства. От, наприклад, ви продали 3 тонни м'ясних виробів за місяць. З однієї сторони це виглядає багато, 3 тонни як-не-як. Але якщо я скажу вам, що продавши ці 3 тонни, ви заробили 30 тисяч гривень. Це вже стає зрозумілішим. Ви можете набагато точніше сказати, багато це чи мало. Чому? Бо ви можете порівняти цей результат з продажами інших ваших товарів за період, чи якщо у вас є інший магазин, з його продажами. А якщо у вас є інформація, скільки за цей же період заробили ваші конкуренти на продажі м'ясних виробів, то ви зможете виявити свою сильну або слабку сторону. Ви краще зрозумієте, чи вистачає вам цієї суми, щоб покривати свої витрати. Наприклад, ту ж оренду оплатити чи зарплату виплатити. Ось у цьому випадку ви можете провести повноцінний аналіз свого результату і дуже точно відповісти: 30 тисяч гривень за місяць на продажі м'ясного – це добре чи погано для вас і вашого підприємства. Правильно вимірювати ресурси – це, звісно ж, дуже важливо і дуже ефективно. Але цього явно недостатньо для того, щоб ви не працювали в збиток і змогли нарешті вийти з мінусу і почали класти гроші собі в кишеню. Чого ж не вистачає? А не вистачає одного дуже важливого правила, Яке ми прямо зараз з вами і розберемо. Отже, правило таке: ваше підприємство є настільки прибутковим, наскільки ефективно ви керуєте своїми ресурсами. Тобто ваше головне завдання – навчитись ефективно використовувати усі ресурси, які є у вашому підприємстві. Що означає ефективно використовувати ресурси? Це означає, що маючи мінімум ресурсу, ви можете з нього отримати максимум результату. Складно звучить, правда ж? Тому давайте поясню простіше. Поясню прямо на пальцях. Вам потрібно помити посуд, 12 тарілок. На миття такої кількості ви зазвичай використовуєте 6 крапель миючого. Якщо ви зможете помити посуд, використовуючи менше миючого, наприклад, 5, 4 або навіть і 3 краплі, то це означає, що ви використовуєте ресурс ефективніше. Тобто ту ж саму кількість тарілок ви помили меншою кількістю миючого. Як можна застосувати такий підхід у реальному бізнесі? Дуже просто. Візьмемо той же приклад. Він ідеально підходить для ресторанного бізнесу. Чому? Бо страви постійно готуються, посуд постійно забруднюється, а отже потребує постійного миття. І якщо ви, як власник ресторану, зможете скоротити витрати на миття посуду, то тим самим менше витрачатимете грошей ви на покупку миючого і зекономите свої гроші. Так, я погоджуюсь, в масштабах 12 тарілок і 3 зекономлених краплях миючого економія не дуже велика, але якщо у вас ресторан, де є потреба тисячі разів на день мити посуд, і не тільки тарілки, ви відчуєте дуже суттєву економію. І цей підхід працює у будь-якій сфері, яким би бізнесом ви не займались. Дуже важливо зрозуміти, якщо ви вмієте керувати ресурсами свого підприємства, то абсолютно байдуже, скільки у вас їх є, ви зможете із невеличкого підприємства вирости у середній і навіть великий бізнес. І це тільки питання часу. Чому це працює? Згадайте будь-яку успішну компанію, яка приходить вам в голову. Абсолютно неважливо, яку компанію ви щойно не згадали, є один факт, який ви ніяк не зможете заперечити. Практично кожна із цих компаній колись починала. І починала з малого, а потім крок за кроком покращувала обороти, масштаби і нарешті стала великою компанією. Щоб компанія росла, потрібно було повторно вкладати зароблені кошти у її розвиток. А звідки їх взяти? Тільки із прибутку, бо якщо б компанія працювала в нуль, то не було б коштів, які можна було б повторно вкласти в її розвиток. А якщо б компанія працювала в мінус, то компанію взагалі б довелось закрити. Як ви зрозуміли, прибуток – це основа бізнесу. Це паливо, яке змусить ваше підприємство розвиватись і генерувати ще більше прибутку. Тоді виходить замкнутий цикл. Щоб отримувати більше прибутку, потрібно розвивати бізнес. Але для розвитку бізнесу потрібен прибуток. І зараз напрошується цілком логічне питання. Але ж як бути, якщо цього прибутку не вистачає на те, щоб на розвиток, але й щоб елементарно закривати усі витрати бізнесу і навіть особисті потреби? От саме для того, щоб ви змогли вийти із цієї ситуації І перейти на рівень, коли отриманого прибутку вам вистачатиме і на те, щоб закрити усі ваші потреби, і щоб вам як власнику грошей вистачало, і щоб на розвиток було що направляти, ми розглянемо з вами одну дуже просту, зрозумілу і ефективну формулу. Виглядає вона так. Прибуток дорівнює доходи мінус витрати. Ця формула дає можливість зрозуміти, як формується прибуток і над якими складовими нам потрібно працювати, щоб він зростав. Отже, ми розуміємо, є дві складові – доходи і витрати. Але як нам на них впливати, щоб зростав прибуток? Усе дуже просто. Нам потрібно працювати над двома напрямками. Перший напрямок – збільшувати доходи, другий напрямок – зменшувати витрати. Але яким чином це можна зробити? От саме для цього ми з вами і розглядали ресурси вашого підприємства і їх ефективне використання. Давайте тепер об'єднаємо ці дві сторони і подивимось, що буде. Керуючи ресурсами ефективно, ви тим самим будете менше їх використовувати. Отже, зменшите витрати. Отже, зросте прибуток. Якщо власник ресторану буде менше використовувати миючого для миття посуду, але якість залишиться такою ж, то тим самим він збільшить прибуток свого ресторану. І так і з кожним ресурсом. Тобто логіка така: знижуючи витрати, ви збільшуєте прибуток вашого підприємства, але маю звернути увагу на ще один дуже важливий момент, який уважний глядач точно помітив. Про що я кажу? Я кажу про те, що зменшуючи використання ресурсу, ви повинні дбати про те, щоб якість роботи не знижувалась. Приведу цей же приклад із посудою. Так, можна використовувати менше миючого засобу, але посуд при цьому залишиться брудним. До чого це приведе? Звісно ж, до того, що клієнти перестануть відвідувати такий ресторан, і тоді прибуток знизиться, але вже через те, що кількість відвідувачів зменшилась. Це і є приклад неефективного використання ресурсів. Так, з однієї сторони ви зекономили, але з іншої втратили клієнтів. У вас зараз може виникнути питання: добре, як збільшувати прибуток через зменшення витрат? Зрозуміло. Але як збільшувати прибуток через доходи? Як я вже казав, збільшити прибуток через доходи можливо, якщо ви збільшуєте свої доходи. А як, власне, збільшувати доходи? Для цього вам потрібно працювати над продуктами, з клієнтами і своїми працівниками. Про те, як робити правильно це ефективно з мінімальними затратами часу і грошей, я розповідаю на своєму каналі. У кожному відео я даю покроковий алгоритм, перевірений на практиці. Просто дивіться і застосовуйте. Але з чого почати? Почати я вам рекомендую із ось цих відео, вони є ідеальним продовженням сьогоднішньої теми. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарі. Якщо хочете детально розібрати конкретно вашу ситуацію, приходьте на онлайн-консультацію. Записатись зможете за посиланням у описі до цього відео. А поки обирайте будь-яке із цих відео і до зустрічі!